Ласкаво просимо до нашого простору тиші, спокою та внутрішнього світла. Тут ми об'єднуємо найкращі психологічні практики з медитаціями, щоб результат таких практик був максимальним. І сьогодні ми зробимо медитацію перед сном. Повернемось до стану спокою, легкості та любові. Ця медитація допоможе тобі відчути внутрішню опору та повернутися до стану спокою, згадати свій природний стан легкості та тепла, наповнитися любов'ю та вдячністю, а також м'яко зануритися в глибокий і відновлюваний сон. Найкраще слухати цю практику безпосередньо в ліжку, перед сном. Дозволь собі просто відпочивати. Все вже добре. Тут ти можеш відпустити день, відпустити напруження. Тут ти можеш бути собою, без ролей, без зусиль, без тривоги. Просто бути. Тож зручно вмостися та заплющ очі. Зроби м'який вдих і повільний розслабляючий видих. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Дозволь йому повністю розслабитися. Дозволь собі нічого не робити. Лише бути. А тепер згадай момент у своєму житті. Момент, коли тобі було спокійно, по-справжньому спокійно. Коли ти відчувала, ніби невидима сила оберігає тебе.
Коли ти відчувала щастя без причини. Просто тому, що ти є. Згадай цей момент. Занурся в нього. Дозволь собі знову побути в цьому стані. А тепер вибери з нього одне слово. Яке слово найкраще описує цей стан? Це може бути спокій, радість, легкість, свобода, любов, прийняття або щось інше. Нехай це слово відгукнеться в тобі. Знайшла? Тепер візьми це слово і це відчуття і перенеси його сюди, у цю кімнату, у це тіло, у цей момент. Воно завжди було з тобою. Ти просто забула. Але воно не зникло. Воно чекало, щоб ти знову згадала. Уяви, як це слово, це відчуття, цей стан огортає тебе повільно, м'яко. Воно наповнює кожну клітинку теплом, спокоєм і впевненістю. Ти у найзатишнішому і найбезпечнішому місці на землі. Ти вдома. Ти в собі. Це відчуття – любов.
Любов, яка завжди була з тобою, яка живе всередині і готова текти через тебе до всіх, хто поруч. Ти наповнена любов'ю, бо ти і є любов. Відчуй це, побудь у цьому. А тепер відчуй вдячність, вдячність собі за те, що обрала цей момент, за те, що дала увагу своїй душі, за те, що згадала, як бути з собою. Ти вже дала собі найважливіше – увагу, прийняття та турботу. Тепер м'яко повторюй за мною, подумки або вголос. Я згадую, хто я є. Я є любов. Я приймаю цей дар. Дар бути. Я довіряю тілу, життю та моменту. Я відпускаю контроль. Моє тіло наповнюється легкістю. Мій розум стає світлим і спокійним. Я вдячна собі та цьому життю.
Я готова до сну. Мій сон буде глибоким, відновлюваним і цілющим. Ти відчуваєш, як тіло стає невагомим. Ти дихаєш спокійно. Твій розум ясний. Ти вдома. Ти в собі. Ти в спокої. Спи, рідна душа. Спи спокійно. Ти в любові. Ти в безпеці. Ти є. Ми не прощаємось. Ми зустрінемось знову. В мене до тебе маленьке прохання. Я дуже хочу прибрати рекламу зсередини медитації, тому що це жахливо. Але YouTube дає таку можливість керувати рекламою тільки після тисячі підписників. Тож, будь ласка, підпишись. Також буду вдячна твоєму лайку. Це як безкоштовне спасибі, дякую за мою роботу. А я дякую вам. Всього тобі найкращого.